Доброго дня, ребята, всім. Я Сергій, слава Боже, нас доктор Станиловича Станіслав і Юлія, наші пастирі. Хотіла поділитися по роликом, що я зрозуміла до цього всього і розказувалася в житті. Чого в нас багато в житті є лихо? Чого в нас така велика проблема, ребята? А чого в нас така велика? То, що є закон, є, воно все діє, і ми бачимо. Люди кажуть, та не може бути. Чого не може? От подивіться, там в Америці, в Україні люди багато в тюрмі багато, десь там і по 5 тисяч, там, де є по мільярди. Сидять. Хтось хоче туди йти. В тюрму ніхто. Навіть люди говорять, я більше туди не попаду. Але що з того виходить, все одно вони попадають. То що є закон і виповняється до цього. І ми повинні розуміти, що якщо наше тут закон не тут ми не получимо, то закон буде по-любому на смерті. І там воно все дасть, як люди думають. А я там договорюся з Богом, але договор там не буде ніякий вже, там все вже буде рішено, вже все. Ваш вибір все був тут, все зроблено. І як що люди багато роблять там і до цього всього. Ми що дивимося по сторонам, коли що там птахи, о, можна виходити, там дивимося, що корови літають. Ой, не нельзя нам виходити, то що там те, а якщо слони там що з того ідуть, ми так дивимося. Ні, ми не так дивимося. Але ми повинні дивитися і приймати Слово Боже, то що є закон, він дає все одно виповнення до цього всього. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.